First thing first, їдемо за кавою, бо без цього діла не буде. На вулиці дуже холодно, навіть не можу вам передати наскільки. Мінус три в Одесі, це капець, відчувається як мінус десять. Я вийшла зробити свою проходочку базову трасою здоров'я. Зазвичай я по більшій мірі ходжу в зал і на теніс. Але цей тиждень видався трохи інакший, тому що, о, до речі, класна тема, якраз хочу вам підсвітити. Може, хтось забуває чи взагалі не приділяє цьому увагу. Перевірки родимок. І дуже пишаюсь тим, що минулого року зробила карту родимок. Причому в Одесі її не роблять. В Києві мені зробили карту родимок і сказали, що хочуть там за однією понаблюдати. Пройшло а, більше півроку, я повернулась на допровірку, і вона трохи змінилась в негативну сторону. А, її видалили, і от мені там наклали маленькі шовчики, тому не можна було займатися спортом. Це я до того, щоб ви а, мали це якось, да, в голові, що це також важлива тема. Да? І якщо в вашому місті є карта родимок, це буде взагалі ідеально, бо вони бачать прямо на комп'ютері все до міліміліметру, наскільки там є зміни, чи їх нема, і таке інше. В Естер в моєму улюбленому закладі нові сніданки. І зараз буду пробувати scramble тост з креветкою, з авокадо. Всі дуже хвалили саме цей сніданок. Поїли, можна їхати збиратись на зйомку. У мене сьогодні зйомка е, декількох брендів на локації в апартаментах а-ля студія. І збиратися буду в салоні сьогодні, тому е, рухаємось разом. Так, ну що, я майже зібралась, і зараз я покажу вам, як виглядають мої збори зазвичай на зйомку. Напевно, додам ще скрін, як це виглядає в моїй нотатці. Оцініть ступінь рожевості <laughs> Моїх образів. І вгадайте, на яке свято я буду робити контент. Це, звичайно, чотирнадцяте лютого. Ось так це виглядає. Тут в основному все комерція, от мені прикраси треба познімати, прикраси, білизна, і їх вже я доповнюю якимось там своїми речами. Плюс, от, наприклад, косметика буде потрібна в кадр, я просто знайшла все рожеве, що в мене було. І ось така сукня в мене отаж, їм треба підзняти. Піжамки в мене Silky Dreams взяла, щоб зняти більш якусь творчу історію, але я не знаю, чесно, чи встигну, чи може в інший день буду знімати. Білизна з халатом. <laughs> Тут також образ для прикрас L S K. L S K хотіла зняти зарісовочку. Я, чесно, не впевнена, наскільки в мене вдасться це все зняти, бо в мене по факту буде година п'ятнадцять хвилин, мені здається. І ось така кількість речей в мене вийшла. Це, напевно, буде в декілька заходів виноситись. І сподіваюсь, я все зроблю, трохи нервуюсь, щоб все було за планом. Безлад серйозний. Ось так у нас відбувається знімальний процес. <laughs> Просто.
Помогите, просто помогите.
Яйця, лівчики, <laughs> труси.
Трусы. Вот, видишь?
Ну і на момент вже, коли я передивляюсь зараз матеріали на влог, я зрозуміла, що, звичайно, я його ніяк не закінчила. Я просто після зйомки пішла додому, стала перебирати там матеріали, одразу монтувати їх, віддавати, відпочивати, бо це було субота і все. На цьому все закінчилось. Хочеться додати, і я думаю, що це буде важлива така ремарка, плюс, тим паче, прямо на зйомці мені моя подруга Саша задала питання з приводу, як ти оптимізуєш зйомку так, щоб ти встигала за цей час робити все, що ти задумала. Це make sense, бо дійсно виходить так, що там за годину з чимось я можу зняти п'ять-шість луків, це з різними локаціями, абсолютно різні рефи і різні реквізити, таке інше. Що я роблю? В мене досить великий час на планування йде, шукаю референси, я розумію, яку картинку я хочу. От саме підготовка для мене займає більше часу, більше всього, напевно.
Ну і потім безпосередньо монтаж, звичайно, але от планування – це така велика справа, якій треба приділяти час і увагу. На момент, коли мені приходять речі, я на них дивлюсь, я вже плюс-мінус відчуваю цей вайб, що я хочу передати. Збираю референси, дивлюсь на різних креаторів, дивлюсь і Pinterest, і Instagram, і підбираю референси безпосередньо на фотоконтент і на рілси, в тому числі ідеї і таке інше. Потім в, прямо в нотатці, в телефоні я розплановую зйомку. До речі, в мене, мабуть, ця риса з приводу менеджменту, да, багатьох процесів, це з мен, в мене з роботи продюсером. Я працювала продюсером на зйомках. В мої обов'язки входило організацію багатьох людей і організації команд від ідеї до реалізації. Тому зараз для мене це прям кайфове заняття. Обожнюю це робити, можна сказати. Коли я назбирала референси, я заношу їх в нотатку, я прописую, що за чим я хочу знімати, я прописую, які рефер-, референси куди, а потім які куди реквізит. І, в принципі, іноді так буває, що найдовше у знімальному процесі одної одиниці це перевдягання, тому що от настільки уже відлажен механізм і відлажена робота, що плюс до всього, звичайно, набагато легше, коли тебе хтось фотографує. Ми, наприклад, дуже часто колаборуємось з моїми подругами-креаторками, як і на цій зйомці, собственно, допомагаємо одна одній створювати контент, і це оптимізує наш час і наші витрати на зйомку, тому що ми там робимо це обоюдно, допомагаючи одна одній, а не платимо іншому креатору. В цілому для оптимізації саме фінансової частини це дуже класний інструмент, да, коли у вас є якась подруга, креаторка, якій також потрібен контент, це прям супер і буде дуже просувати вас в цьому напрямку. В плані організації, мабуть, я все сказала. Коли на зйомці я одна, тобто фотографуюся з, зі штативом, звісно, це трохи довше, тому що це час виставити камеру, це час знайти ракурс, кадр, орієнтуватись по світлу, це час на те, щоб переглянути те, що детально, предметно, да, переглянути на те, що було знято, і потім на монтажі також це більше часу, можна так сказати. Всім, хто займається контентом, бажаю удачі, бажаю крутих, класних заказів, бажаю е, уйму творчості і натхненності. Оптимізуйте свій час, свої гроші і свою енергію.